Національний мультипредметний тест двадцять двадцять три. Блок фізика. Розділ термодинаміка. Практичний блок. Температура мідної кульки зменшилась від двадцяти градусів до вісімнадцяти градусів Цельсія. Уявіть, що один відсоток утраченої кулькою внутрішньої енергії вдалося перетворити в механічну енергію кульки. На яку висоту можна було б тоді підняти цю кульку, враховуючи, що питома теплоємність міді триста вісімдесят джоулів поділити на кілограм градус Кельвіна, а прискорення вільного падіння десять метрів на секунду в квадраті. Отже, прочитали умову задачі. Завдання має варіанти відповіді, тобто правильно розв'язана задача дасть вам можливість отримати один бал. Але для того, щоб отримати цю правильну відповідь, цю задачу треба просто розв'язати. Тому ми записали скорочений запис умови, вказавши температуру в градусах Цельсія, питому теплоємність С, прискорення вільного падіння Ж. І той факт, який в задачі звучить таким чином: один відсоток утраченої внутрішньої енергії вдалося перетворити на механічну енергію. один відсоток – це означає нуль цілих одна сота. Тому в дану ми записуємо нуль цілих одна сота дельта У, тобто один відсоток внутрішньої енергії переходить у механічну. Міркуємо далі. Що ж відбувається, який процес тепловий відбувається з мідною кулькою, якщо її температура змінилася від двадцяти до вісімнадцяти? Зрозуміло, що це буде охолодження. Тоді запишемо, що зміна внутрішньої енергії дельта У буде дорівнювати кількості теплоти, яка виділяється у навколишнє середовище. І, відповідно, ми можемо обчислити цю кількість теплоти за формулою С М дельта Т. Зміна температури у нас дана в градусах Цельсія, і двадцять градусів Цельсія мінус вісімнадцять градусів Цельсія – це, відповідно, два градуси Цельсія. Але якщо абсолютна температура в кельвінах і в Цельсіях відрізняється, то зміна температури буде однаковою. Тобто зміна температури на два градуси Цельсія – це те саме, що зміна температури на два градуси Кельвіна. Отже, аналізуючи дані задачі, ми можемо вже обчислити, яку е, кількість теплоти виділила кулька у простір і як змінилася її внутрішня енергія. Отже, дельта У Давайте зробимо спочатку дію над одиницями. Питома теплоємність – це джоуль. Поділити на кілограм градус Кельвіна. Маса, відповідно, в кілограмах. У нас дана була б в задачі, але її немає. І температура дельта Т теж у кельвінах. Тому кілограми <coughs> і градуси Кельвіна скорочуються, і відповідь буде в джоулях. Що нам дала е, оця, е, оцей аналіз одиниць вимірювання? Ми побачили, що формулу ми записали правильно, але для обчислення нам не вистачає маси. Тому далі ми будемо працювати з формулами і не переходимо до обчислень. Зміна внутрішньої енергії йде на е, зміну механічної енергії. Тому ми запишемо нуль цілих одна сота помножити на С М дельта Т. В свою чергу сказано, що механічна енергія вона може бути двох видів. Може бути кінетичною, а може бути потенціальною. Оскільки в задачі сказано, на яку висоту ми могли би підняти цю кульку за рахунок одного відсотка внутрішньої енергії, то зрозуміло, що механічну енергію ми можемо записати через формулу М Ж H. Тобто зміна потенціальної енергії тіла з підняттям на висоту. І тепер прирівняємо дві останні формули. нуль цілих одна сота С М дельта Т і М Ж H. Такий підхід нам дає можливість скоротити величину М, а це означає розв'язати задачу з тими даними, які у нас є. Отже, H дорівнює нуль цілих одна сота С дельта Т поділити на Ж H. Щоб переконатися, що ми дійсно зробили все правильно, виконуємо дії над одиницями. Питома теплоємність джоуль поділити на кілограм градус Кельвіна. Зміна температури у нас в градусах Кельвіна. <coughs> Прискорення вільного падіння метр на секунду в квадраті і висота в метрах. Градуси Кельвіна ми можемо скоротити. А тепер розпишемо джоуль. Джоуль – це ньютон помножити на метр.
Помножити на секунду в квадраті, поділити на кілограм і на метр квадратний. Знову метри скорочуємо, а ньютони розписуємо як кілограм помножити на метр, поділити на секунду в квадраті. Це ми розписали ньютон. І дописуємо в чисельнику секунду в квадраті, в знаменнику кілограм і метр. Е, кіл-, кілограм. Таким чином, висота у нас виходить у метрах. Висота у нас виходить у метрах. І ми можемо перейти до обчислень. Висота буде дорівнювати нуль цілих сімдесят шість сотих метра. Вибираємо правильну відповідь, це відповідь А. Вносимо її в бланк і отримуємо ще один бал до нашого результату ен ем те.